Пане президенте, нарешті перша перемога у другій лізі. На це у "Атлета" пішло всього два матчі. Е, Сподіваємось, так, е, такий успіх нас чекатиме і надалі. Е, Скажіть, які загальні емоції, які принесла вам перша перемога? І чи ви вже почу- е, відчуваєте, що це все не дарма, ваша робота і всі ваші сили?
Е, неймовірні відчуття. Я не можу передати ту радість, яка в мене є всередині. Дуже-дуже-дуже довго, сумлінно ми усі всією командою працювали для того, щоб нарешті ця мрія збулась. Збулася моя мрія, про яку я засинав, думав, думав просто там, коли під, під час просто там деяких подій. Тому так, дуже-дуже радий, я не можу як висловити ці емоції, але збулася, думаю, не тільки моя мрія, а мрія багатьох вболівальників. Ми привели на "Атлет" професійний футбол.
Дуже напружений матч. Всі, хто дивився, вони точно знають, що рахунок один нуль не зовсім підходить на кінцевий результат цього матчу. Е, Можливо, вже під кінець до вас підкрадались такі думки, що ми не дотиснемо сьогодні?
Я завжди вірю в свою команду, і я знав, що ми зможемо все ж таки взяти і дотиснути, бо це, бо це справедливо. Ми, ми переграли повністю суперника, так, вони також могли нам забити, але загально по кількості моментів, гра, я, я, це найкраща гра "Атлету", що я, що я, що я бачив за весь час.
Е, Після цього матчу, після м, таких, е, після такої командної роботи, після таких старань хлопці не могли забити до кінця, але не опустили руки і все ж е, довели е, матч до перемоги. Що ви бачите після цього матчу у команді? Чи бачите ви в них е, наснагу до майбутніх перемог? І чи, ну, звичайно, ви в них вірите, але от що ви думаєте після цього матчу?
Після цього матчу ще більше в мене вселилась впевненість, що ми рухаємося правильним шляхом з, з нашими випускниками, те, те, що ми довірилися тим, хто з нами був в аматорах, і тому я в них вірю. Е, І будемо ставити далі все вищі і вищі цілі.
Е, Звичайно, що всього пройшло дві гри, але ви можете вже сказати, чи задоволені ви новими підписаннями?
Е, ну, зараз їх, окрім одного гравця Шишкіна, важко оцінювати і інших, бо, бо вони зіграли мало часу, чи хтось ще, ще не зіграв, а, а Шишкіном так, ми, ми задоволені, я думаю, то сьогодні усі бачили.
Е, Я думаю, хлопцям дуже приємні ваші слова, і вони дуже теж щасливі, що принесли вам позитивні емоції. Тож я бажаю подальших перемог і удачі в футбольному житті атлету. Дякую вам.
Дякую. Ще хотів я звернутися до Збройних сил України. Ми е, без вас би цього би не було би. Ми вам дуже-дуже вдячні. І ще б я хотів би подякувати своїй дружині, яка завжди була зі мною, вірила в мене е, в скрутні моменти. Дуже-дуже дякую тобі, сонечко.